Так, відповідно коментар, як я зробив рульову колонку. Руль тут якийсь жигульовський, взяв з розборки. Колонка, редуктор жигульовський. Стоїть так перевернутий вверх ногами. Тяга жигульовська, це поперечна довга, пішла на передню балку. Балка зроблена на корпусних підшипниках, вона качається. Там видно підшипники два. Так, а сам колесо прикріплюється до кулака поворотного жигульовського в зборі. Тільки з нього зняв тормозні диски. Зроблено на шарових жигульовських, теж там верхня, нижня. Отак прикручений сам механізм, щоб повертати. Це така кругляк зроблений, приварений, дав косинку, щоб не заламувало. І сам наконечник оцей приварений від рульового редуктора із сошки. І ще я кулак розвернув вверх ногами. Так що, виходить, поперечна тяга передня, вона йде зверху. Ось так воно виглядає. Ну, всі комплектуючі жигульовські. Абсолютно. Нічого, сезон відробив, все нормально з ним. Якось так.